Вітаю, дітки! І запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, сьогодні я запрошую вас вирушити в парк. Але, щоб дістатися парку, треба правильно викласти доріжку із смужок. Скільки всього смужок? Так, три. А чи всі смужки однакові за довжиною? А давайте їх порівняємо. Для цього необхідно смужки прикласти одну до одної, рівняючи по одній вузенькій стороні. Якого кольору довша смужка? Так, червоного. А коротша? А коротша зеленого кольору. Яка смужка найдовша? Вірно, дітки, червоного кольору смужка. А яка смужка найкоротша? А й найкоротша смужка зеленого кольору. Дітки, а скажіть, довжина смужок однакова чи різна? Ну, звичайно, різна. Малята, а тепер викладіть самостійно доріжку. Спочатку треба покласти довгу смужку, потім коротшу, а потім найкоротшу. Ось ми і потрапили до парку. Які дерева ростуть у парку? Скільки їх? Так, багато. А скільки листячка на деревах? Скільки ялинок у парку? Так, ялинка одна. І вона позначається ось такою цифрою 1. Обведіть, дітки, цифру пальчиком. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чи ми можемо позначити цифрою 1 усі дерева в лісі?
Ні. А чому? Вірно, тому що їх багато. Дітки, а тепер ми з вами виконаємо вправу. Вам треба поєднати з цифрою 1 тільки ті картинки, де зображений один предмет. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Тож скажіть, про яку цифру ми сьогодні з вами на занятті говорили? Так, про цифру 1. А я вам всім дякую, бажаю гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!